Безперечно, що ми не могли пройти осторонь цих всіх епізодів, і особливо матчу ще й е, підштовхнув нас вже згаданий поєдинок, який відбувався в Мадриді, Реал Баварія, в якому наш добрий знайомий Віктор Кашай, який ще в дві тисячі дванадцятому році повинен був одягнути окуляри, знову ж таки сколихнув всю Європу своїми рішеннями і знову ж таки підштовхнув всіх до того, що, ну, потрібні ці відеоповтори. Ш-, с-, е, пришвидшується гра, збільшується якість футболістів. Повинна бути якась технічна допомога арбітрам, тому що помітно, що вони за цим всім не встигають. Віталій Звєров намагався розібратися, наскільки це буде дорого і як це все-таки вдосконалювати, і як це запустити.
Він знову змусив увесь футбольний світ обговорювати тільки його. Ненависний українським уболівальникам арбітр Віктор Кашаєв викинув Баварію з Ліги чемпіонів.
Creo que fue un robo, fue muy feo lo que, lo que pasó.
Нас пограбували. Те, що сталося, жахливо.
Y en un partido tan intenso contra un gran equipo como el Real, duele mucho.
В таких матчах помилки завдають величезний біль.
Він міг би отримати мільйонний рекламний контракт від клініки офтальмології, натомість продовжує псувати нерви фанам. Як тоді, після недоголу Девича. Половина України плакали, половина хотіли розірвати Кашаї та його недалекоглядних помічників. Після Реал Баварія не витримав навіть виважений Карло Анчелотті.
На чвертьфінал Ліги чемпіонів необхідно призначати більш кваліфікованих рефері.
Partido que hemos hecho lo hemos planteado muy bien, lo hemos jugado muy bien.
УЄФА зараз намагається ввести практику відеоповторів.
Creo, creo que merecíamos más.
Думаю, час настав.
Después hay las decisiones.
Зараз помилок арбітрів стало занадто багато.
Відеоповтори – панацея від суддівського свавілля. Так вважає керівництво світового футболу. На початку літа минулого року ФІФА та Міжнародна рада футболу від слів перейшли до діла. Одразу шість країн – Німеччина, Нідерланди, Португалія, Бразилія, США та Австралія – погодилися проводити тестування відеоасистента рефері на різних рівнях національних змагань.
And uh, if it works, the beginning is promising, if it works, then of course we can help the referees at the World Cup twenty eighteen in Russia.
Всі говорили про це, але ніхто не проводив тести. Якщо система з назвою «Відеоасистент рефері» допомагатиме арбітрам приймати правильні рішення, думаю, весь футбольний світ буде щасливий.
двадцять перше вересня дві тисячі шістнадцятого назавжди змінило історію футболу. Цей жорсткий підкат у Кубку Нідерландів головний арбітр оцінив на жовту. Епізод на цьому б завершився, якби не відеоасистент. Суть дуже проста. Додатковий арбітр спостерігає за грою перед моніторами, оцінює епізод з повторів і переказує своє бачення колезі на полі. Так жовта картка перетворилася на пряму червону. З такою допомогою навіть одіозний Кашаї може судити нормально. Взимку у півфіналі клубного чемпіонату світу він вперше в історії призначив пенальті після перегляду відеоповтору.
Результати надзвичайно позитивні. Безумовно, ще є над чим працювати. Потрібно продовжувати тестування, але все йде дуже добре.
Перевага відеоасистента – це просто, Дешево і дає можливість розбирати максимум суперечливих епізодів. Попередні системи могли лише визначити, чи перетнув м'яч лінію воріт, і коштували двісті п'ятдесят тисяч доларів для одного стадіону. Телеканал два плюс два також давно використовує системи розбору суперечливих епізодів.
Ця програма може розрахувати відстань штрафного удару, положення м'яча відносно воріт. Ця програма також може розрахувати швидкість, з якою м'яч або гравець пролетіли, пробігли по полю. Приблизно від одної до трьох хвилин треба, щоб намалювати цю лінію при офсайді.
Ці системи хороші, але не дешеві, і вони для глядачів, а не для арбітрів. Тому відеоасистент рефері поки найреальніший рятівник від суддівських помилок. Уявіть наш чемпіонат, в якому Дмитро Кутаков нормально судить матч і не має причин тікати від розлючених вболівальників, а П'єр Луїджі Коліна в рази менше виправдовується.
Datemi una prova.
Дайте мне хоть одно доказательство.
Чемпіонат, в якому Анатолій Абдула бачить і ставить пенальті за гру рукою Віди в матчі з Шахтарем, а не вигадує школярську відмазку.
Когда э, вы акцентируете на ком-то внимание, ваше периферическое зрение э, не все четко видит.
У боротьбі з суддівською несправедливістю навіть непримиримі Шахтар та Динамо на одному боці.
Це могло б стати хорошим інструментом для арбітрів, але не потрібно виводити повтори на екран стадіону, щоб це бачили вболівальники і гравці.
И, конечно, на уровне Лиги чемпионов, когда одна ошибка судьи стоит миллионы, и не только денег, а действительно миллионы болельщиков, миллионы расстроенных людей, то, конечно, в таких играх, в таких матчах, возможно, и в матчах «Динамо-Шахтер» мы можем использовать видеоповторы, потому что ошибка судьи стоит очень много.
Після скандального матчу Реал Баварія прихильників суддівської відеодопомоги додалося у Італії, Іспанії та Англії. Може, і наші футбольні чиновники колись зроблять крок назустріч більш чесному арбітражу. Це зменшить кількість скандалів. І вартість, здається, буде значно нижчою, ніж послуги італійського адвоката.
Ну, а ви як?
Двумя руками за. Но только это надо было делать, ну, не знаю, сколько лет назад, ну, как минимум, э, после нашего домашнего Евро.
Олеже, а ви?
Я и руками, и ногами за, но немножко хотелось бы разобраться в ситуации, что сложилось. Как для меня, если есть время, да. Почему к этому пришли? Почему раньше такого не было? Да потому что банально судьи не успевают. Почему? Футбол пошел по пути увеличения скорости и интенсивности, да? Футболисты, они сами это сделали, то есть это увеличение, они за этим успевают, они тоже прибавили в этом компоненте. Судьи нет. Как был возраст, который позволял им судить, образно говоря, если мне не изменяет память, сорок пять лет, да? Он физически не может уже...
Ні, колись до п'ятдесяти судили, п'ятдесят п'ять судили.
Вот. А молодить тоже не могут судить.
А что мы делаем? Что делают наши...
Макс,
Не мы делаем, что делает УЕФА, ФИФА? А давайте мы пятерых судей поставим, чтобы было больше глаз, там, чтобы там у- Минимизировать ошибки. Что мы видим? Пятые судьи сидят там спокойненько, и опять человеческий фактор. Опять там возрастные, опять не успевают.
А вот, я...
Что мы дальше делаем?
Вот. Ну, хорошо, я не...
Делаем систему, э, вот эту вот по двести пятьдесят, да, которая э,
Да.
Гол-кей. Яструбине око.
рассчитывает гол. Гол есть или гол. Зачем?
А що треба робити?
Да посади ты, как он практика в хоккее, в американском футболе сидит один специалист и за там тридцать-сорок секунд тебе все расскажет.
А чистий,
Вот, Ир,
Вот и все.
а чистий час?
Ир, я, я, Максим,
Чистий час.
Там чисто, мы чистый час теряем, когда бегают за этим судьей несчастным, по три минуты ему втолдычивают, что гол был или не было.
сам,
Ну что, о чем мы говорим?
самое главное, вот Максим правильно все сказал. Идея давно уже витает. А что самое здесь плохое? Внедрить не могут. И я думаю, что вряд ли внедрять. Это забрать у них, я не буду говорить у кого, да, кусок хорошего сытного пирога. Понимаешь? Так, так это человек...
Але ж ви вивели.
Смотри, так человек, да, человек.
Тобто, ну, зараз ми зараз взагалі ми, ми зараз виведемо, що, всі, що арбітри є головними фігурами в футболі, які маніпулюють результатами.
Подожди, подожди, подожди. И, не-не-не-не, и, и. Вот, самое главное. Человеческий фактор им дает возможность быть главными действующими лицами. Человеческий фактор все спишет. Если будут эти повторы, они стают обслуживающим персоналом. От них, вот, от них ничего не зависит.
Так они и должны быть обслуживающим персоналом.
И поэтому ты думаешь, так просто будет это внедрить? Да нет, у них есть.
Знаєте, що я на вас так скептично, ну, так іронічно дивлюся, що в принципі, я зараз поясню.
Да. А почему?
Ви зараз говорите з точки зору футболістів, правда ж?
Да.
Нет.
Не, мы, нет.
З
С точки зрения
Почему?
точки зору вболівальників.
болельщика смотрю.
Да.
Футболистов, болельщиков.
А я вам хочу сказати, що е, сама, самі емоції, помилки і скандали, вони додають популяризації футболу.
С точки зрения здравого смысла мы смотрим. Нет.
Вот, вот у них есть один железный аргумент, что вот эта
Да. Да.
Нет.
история, которая была спокон веков, нельзя ее
Нет.
Чому ні?
менять.
Нет, потому что это не популяризация. Этот болельщик пойдет и, и, и скажет, там два гола с вне игры забили. Да нафиг оно мне надо, если я эту игру хочу посмотреть на честную игру, да? А не то, что у меня там судья, я буду думать, он ошибся или он предвзятый.
Как болельщикам Баварии сейчас быть в этой ситуации?
Да любому болельщику, а боле, болельщику Олимпика даже, даже
Не, ну вот мы берем из последних.
А хочете,
Да, да любому, да.
тренеру Олимпика.
хочете, я зараз вирішу ваш спір? От ви говорите з точки зору уболівальників, а давайте подивимося на результати опитування, яке ми проводили от серед уболівальників. Чи вони підтримують відеоповтори, чи ні?
восемьдесят процентов уверен.
Зараз.
сто.
Ну,
семь.
От, будь ласка.
семьдесят.
Давно пора.
Ну, семьдесят, ну, чуть-чуть не угадал.
Майже, майже, да, шістдесят вісім відсотків.
Так уже есть прогресс и технический какой, и научный, все. Уже это, ну, вопиюще.
Сущность.
Уже просто, ну, никак.
Вот футбол теряет свою сущность. Ну, о какой сущности?
Там будет пятнадцать, максимум двадцать секунд. Вот представь себе, там, да какая, Макс, там одно слово было, не было, да.
Ну, минута. Минута, Олег, минута. А сколько бегают за судьей? Сколько за судьей бегают?
Все, пока повторы, пока там будут за ним бегать, там ему уже доложат, был гол, не был. Все.
И никто не... Спортивный принцип, он должен ставиться во главу угла.
Так это как раз спортивный принцип и есть.
Вот.
Это, то есть, если человеку ногу сломали, например, а ему показывают там и- играй. Тебе подсказали, он там в Аяксе, да, там показали, что удаление. Это что, не спортивный принцип? Человеку ногу оторвали, но э, дальше игра идет, ни, ни карточки, ничего. Ты симулянт, но тебя унесли в больницу. Супер спортивный принцип. Или голы там позабивали, которых не было. У нас что было?
Но, если честно, они сами себя сейчас в эту ситуацию подставили. Вот этими своими судейскими решениями они подтолкнули и общественность, и всех об...
Там у меня такое ощущение, что это продавливает уже кто-то, что Кашкай, Кашкаю этому Кашаю сказали, надо ошибаться, надо продавливать уже следующую технологию,
А так, а, и вот сейчас у них, и вот у них все...
Ні, я просто, знаєте, я, я просто, щоб от, е, трошки дай завершити.
<laughs> уже это уже все. На этом не спилишь ничего.
Давайте не будемо зараз е, звинувачувати арбітрів, дійсно, що вони маніпулюють результатами, тому що, щоб ми зараз не вивели якраз на це, і що це головне зло в Україні, взагалі в світовому футболі, це і арбітри. Це не зовсім так. Ми навпаки хочемо, щоб їм допомогли, щоб воно було все добре, щоб було все якісно. І, в принципі, бачите, наших експертів сьогодні не зупиниш, завелися вони.